Ядвіга, ви сьогодні забираєте свій килим Т одинадцять. Скажіть, будь ласка, чому прийняли таке рішення?
Чого я прийняла таке рішення?
Да.
Мені три місяці тому назад заб- заболіло бедро. Я звернулася до лікарів.
Угу.
Звернулася. Вони мені назначили і мазі, і уколи, і порошки. Я стільки винесла в аптеку, що вам не сказати.
А, і, а, як...
Капельниці, уколи. Все мені нічого не допомагало.
А от не підраховували, от скільки в цифрах це?
Не підраховувала.
Ну, багато.
Ну, дивлюсь, ніяких нема здвігів, ніяких нема здвігів. Що мені остається робити? Я вже і сиділа, і плакала, і думаю, чи це я притворяюся, чи це вже, думаю, якась халтура з цих порошків. От трапилась мені людина, моя сотрудниця Ліля Павловна. Вона до мене позвонила, і вона мені відкрила вікно. Вона мені сказала, куди звернутися. Мене сина зразу в понеділок сюди привіз. Я походила пару днів і почувствувала дуже велику допомогу, дуже велику допомогу почувствувала.
А що відчули?
Почувствувала, що мені вже стало краще, що я вже на другий день могла на цьому боці спати, що я могла на спині спати, я могла повернутися.
Уже? Так швидко, да?
Ви розумієте? А то ж я все на одній стороні, Боже, не пчихнуть, не кашлянуть, не, не стати. Я... Ну, це страшне, що було. І я походила, потім взяли на прокат доріжку, доріжку на...
Тоже взяли в оренду. Угу.
Я собі зрозуміла, ну скільки тут мене можуть продержати, ну десять днів, ну двадцять, все. Слідуючих треба. То я вирішила собі придбати цей коврик, щоб продовжувати це тепло, як кажуть, і це здоров'я чуть-чуть піддержати.
Да. А от скажіть, будь ласка, рідні вас підтримали?
Да.
Що сказали рідні? Сума не маленька, де взяти гроші?
Підтримали. Да, підтримали все, щоб бабуся не кривилася, і не плакала, і щоб я для них ще трошечки прожила.
Клас. А де взяти гроші? Може, ви знаєте секрет?
Де дітки кидають, позичаємо, дітки кидають, допомагають, щоб все було добре.
Клас.
Бо вони хочуть, щоб мама не кривилася, ви розумієте?
А це ж саме головне для дітей, щоб мама була здорова і якомога краще жила свій вік, правильно?
Це саме головне, да. Да, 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 да.
Клас, супер. І у вашій е, Лілі є теж обладнання. Біомат, да? Ви послухали її історію, довго не думали. От, а от порекомендуйте від себе людям з такими самими проблемами, які думають, сумніваються, що їм потрібно робити.
Не думала, не думала. Ні, треба рішатися. Це найкращий подарунок, це наша сама краща одежа уже в такому возрасті, як ми зараз ходимо. Ні про що не думайте, тільки думайте про те, щоб трошечки прожити і щоб мати чуть-чуть здоров'я.
І якісно прожити, правильно?
Да, да. Бо ми своє життя прожили неправильно.
Клас!
Не знаю, може ви правильно, а я прожила неправильно.
Чому?
Чому неправильно? Бо навіть близько неправильно. Все не те. Воду не пила так, як треба, зовсім її не пила. Ще сердилася, хто мені таке предлагав.
Ну, що це вони таке кажуть мені?
Да. І навіть я приходила додому, там дочка і мама моя каже, сідай з нами пий чай. Я кажу, що ви мені не заставляєте кіші полоскати?
Я хочу їсти, кажу, а вони мені чай заставляють пити. І виходить, ой, що вам казати, не хочу говорити.
Але ви вже прийшли в Нуга Бест, почали пити більше води і...
Да, да, все вже ро- і снідаю правильно.
Да, молодець.
Повірте мені, дорогесенькі, сніданок у мене завжди був дванадцять годин дня.
Ого. А зараз?
А зараз снідаю.
А скільки снідаєте?
Сім пів, до всім
Молодець.
Пів сьомої
ми вже снідаємо, пів
Да,
снідаємо.
сьомої, да, увечеряємо в шість у сім.
клас. А от скажіть, от багато людей, багато людей, от ви все життя кажете, що ви е, пізно снідали. Багато людей кажуть, ой, це неможливо, я не можу, я не хочу. Чи можливо отак поміняти своє життя, почати пити воду, почати снідати так, як це потрібно?
Можливо,
Тож
Можливо?
можливо, можливо, да, ми вже почали.
почали, тож почали.
Ви приклад те, що ви почали.
Да, почали снідать правильно, вечерять правильно, бо ми починали вечерять і в вісім, і в дев'ять, і що вам
Вечеряємо шість.
А тепер життя помінялось.
казати? Да, зовсім помінялося.
Клас. Ви задоволені, що вас запросили?
Дуже задоволена, що я зустріла таких людей, повірте мені. Хоч чуть-чуть мені, як кажуть, підкажуть і скажуть, як жити.
Дякую. Клас.
Повірте мені, да.
Давайте поаплодуємо, супер.
Да, давайте мені.
Ми вам...
Хай вам буде, хай вам.
Ми дуже за вас раді.